Душа моя, душа моя.
Дорогі брати і сестри, сьогодні є друга неділя Великого посту, і, відповідно, всіх нас вітаю з тим, що ми вже 2 тижні мандруємо цим великопісним шляхом. Коли говоримо про піст, то, звичайно, перше, що падає у свідомість, це певні обмеження у харчуванні. Тобто, коли ми відмовляємося від певних видів їжі, заради того, щоб наше тіло можна було опанувати і виконати головну мету посту, тобто побороти гріх. Саме гріх, пристрасть, порок, ось подолання цих таких негативних духовних хвороб – це і є мета посту. Але окрім складової їжі, дуже важливо в час Великого посту приділити увагу молитві, причому правильній молитві. І заради того, щоб показати нам приклад такої молитви, церква встановила у другу неділю Великого посту вшановувати пам'ять святителя Григорія Палами. І от сьогодні якраз і є неділя, друга Великого посту, вшанування цього святителя. Що це був за святий і чому саме його ми вшановуємо у другий тиждень, другу неділю посту? Це святий уже пізнього часу, а саме 14 століття. Його життєє і праця є унікальними і дуже цікавими. Народився він у благочестивій християнській сім'ї, але сім'ї заможній, багатій, його батько був сенатором, але причому дуже віруючою людиною. І залишилися такі спогади, що коли батько був навіть на засіданні Сенату, а батько практикував молитву Ісусу, молився: «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй», багато разів повторюючи. І цей батько міг навіть на засіданні Сенату настільки поринати в молитву, що всі так вже це знали, і навіть сам імператор казав: «Не рухайте його, хай молиться». І в такій атмосфері молитовній виростав молодий Григорій Палама.
У ранньому віці він прийняв рішення стати монахом, і багато його братів, сестер також стали ченцями. І святий Григорій Палама пішов у один з афонських монастирів, де також практикував Ісусову молитву, тобто молитву, яка багато-багато разів повторюється, яка вимагає зосередження, вдумливості. І святитель Григорій якраз у цій молитві перебував. І слід сказати, що історично в цей період якраз розвивався такий рух духовний, молитовний, який мав назву ісихазм, тобто священну безмовність. Багато людей, багато монахів, які практикували ось цей досвід ісихазму, осердям цього досвіду це була молитва і тиша. Люди, які постійно молилися, чи Ісусову молитву, чи будь-яку іншу, вони настільки занурювалися в цю молитву, зосереджувалися, що от з'явився цілий рух такий. Хоча проти ісихазму повставало дуже багато таких недругів, представників інших релігійних чи конфесійних традицій. І навіть були такі люди, які сміялися з цих ісихастів, тому що коли ісихасти молилися, вони враховували не тільки молитву, не тільки зосередження, а навіть дихання. Вони при вдиху одну молитву говорили, при видиху інші склади молитви. І часто голову понурювали в землю, і схилена голова була при цій молитві, що деякі, наприклад, західні богослови сміялися і говорили, що це пупопоклонники, що ніби зосереджуються на своєму пупці і отак моляться. Хоча насправді це була особлива глибинна духовна молитва. І ось розгорівся такий спір, як молитися, чи потрібно так зосереджуватись, чи не потрібно, чи якось по-іншому молитися. І один з духовних людей, які стали на захист ось цього досвіду глибокої молитви, був якраз Григорій Палама, цей монах, афонський монах, який практикував ісихазм і який, коли зустрів різні трактати, які осміювали цю молитву, то він також вирішив написати правдивий досвід ісихазму, правдивий досвід молитви і вступив у ці суперечки, так звані паламістські суперечки щодо молитви глибокої і вдумливої. Святитель Григорій Палама, зрештою, став не тільки монахом, а ще й був єпископом і призначений у місто Фессалоніки, це сучасна Греція, де був архієреєм, єпископом цього міста. Жив благочестивим життям, ще при житті його шанували як святого, тому що за його молитвами багато чудес звершувалося. І саме він практикував ось цей досвід глибокої, духовної, вдумливої молитви. Звичайно, коли ми говоримо про нашу молитву, то це не означає, що всі ми в один момент повинні стати ісихастами, десь закриватися там в кімнатах, поринати в молитву настільки, щоб від світу відключатися. Ось тому що це великий духовний досвід, велика духовна практика, адже ісихасти навіть в своїх молитвах досягали такого стану, що відчували світло Божої благодаті, так зване фаворське світло, яке сяяло над творінням. Навіть такого вони досягали. Але що важливо для нас? Можна, звичайно, досягати світла, занурюватися в глибинну молитву, але для початку всім нам важливо, коли ми молимось, то зосереджуватися на кожному слові нашої молитви, занурюватися у глибину нами промовленого. Ось це важливо. Практикувати досвід тиші, тобто у тиші слухати голос Божий. Це дуже важливо. І багато є прикладів того, як от правильно молитися. І одна з таких історій, можливо, я вже колись розповідав, це є досвід, який розповідав митрополит Антоній Блух, сурозький митрополит, якого шановує вся церква Христова. Так ось він в своїх спогадах розповідав, що коли він ще був молодий, то до нього звернулася одна жіночка, яка задала таке питання. Каже: я не знаю, бо кого не спитаю, ніхто мені нічим не може дати пораду. Коли я молюся, каже ця жіночка, то я багато років молюся, прочитую багато молитов, а от голосу Бога не чую, от що мені робити? І тоді цей митрополит, ще тоді священник Антоній Блум, каже: а як ви молитесь? Вона каже: ну беру молитовник, прочитую всі молитви утренні, потім вечірні, потім ще додатково беру акафіст, ще молюся акафістами, після акафістів ще молебни читаю, потім своїми словами молюся, а голосу Бога не чую. І тоді цей митрополит каже: я набрався нахабності і кажу, а коли ви молитесь, ви хоч Богу даєте можливість вставити свої слова чи ні, чи тільки самі молитесь? Та жіночка так здивувалась, не зрозуміла. І тоді ще отець Антоній каже: давайте так, коли ви будете на наступний раз молитися, то промовте молитви, які ви, звичайно, молитесь, а потім зробіть паузу. Потім нічого не говоріть, нічого не моліться, а просто побудьте в тиші. Можете щось робити. Ну, наприклад, що ви любите робити? Вона каже, в'язати. От в'яжіть там собі якісь речі і будьте в тиші, і вслухайтесь у цю тишу. Ну, ця жіночка послухала, пішла. Через якийсь час вона вертається і каже: ви знаєте, я так і зробила, і я справді почула голос Божий, відчула Божу присутність. Я спочатку помолилася, вдумливо вникла всі ці слова, які говорила, потім сіла в'язати, почула там тишу, почула, можливо, стукіт годинника. І в якийсь момент в цій глибокій тиші я відчула Божу присутність, я відчула умиротворення, я відчула, що Бог є біля мене. Ось, дорогі брати і сестри, приклад Можливо, навіть сказати ісихазму, але такого нашого побутового. Коли людина не тільки молиться, не тільки сама говорить, а ще й чує відповідь, чує голос Божий, який відповідає у спокої, в тиші, в умиротворенні, в відчутті благодаті Господньої. І саме про це і говорив святитель Григорій Палама ще в 14, вибачте, столітті, коли говорив, що важливо при молитві зосередженість, вдумливість, ні в якому разі не механічність, а краще помолитись, можливо, менше молитв, але вдумливо, аналізуючи кожне сказане слово. І після цього важливо побути в тиші, для того, щоб відчути відповідь Господню. Ось, дорогі брати і сестри, це є роздуми сьогоднішньої неділі, другої неділі Великого посту, в який вшановується пам'ять великого молитвенника, ісихаста, святителя Григорія Палами. Нехай його приклад надихає і нас правильно молитись і відчувати Божу присутність завжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Що всюди є і все наповняє.